Вкладені розгалуження. Крім вкладених циклів, можуть бути вкладеними і розгалуження. Розгалуження – це коли в залежності від певної умови відбу-, відбуваються або ті дії, або якісь інші дії. Коли умова справджується, виконуються одні дії, коли умова не справджується, виконуються інші якісь дії. От у нас є завдання. Комп'ютер загадав число, і учень має це число вгадати. Відповідно, можливі три випадки. Коли учень згадав число, коли число, яке задумав комп'ютер, більше, ніж те, що назвав учень, і коли навпаки це число, що загадав комп'ютер, менше, ніж те, яке загадав учень. Отже, початок. Комп'ютер загадує число, учень називає число. Якщо число учня дорівнює числу комп'ютера, все, проблем немає. В нас ось тут іде е, по лінії так. Комп'ютер повідомляє, що вгадав, і на цьому виконання алгоритму зупиняється. Якщо ж е, число, яке загадав комп'ютер, і число, яке загадав учень, якщо ж число учня не дорівнює числу комп'ютера, то в нас йде по лінії ось цій ні, по вітці ні, і далі ми перевіряємо, число учня більше за число комп'ютера, якщо це так, повідомити твоє число більше і все. І відповідно, якщо число менше, йдемо по вітці ні, повідомити твоє число менше і кінець. Отже, у нас є одне розгалуження, і в залежності від виконання умови у нас, відповідно, ще є інше розгалуження, яке так само дає певні дії. От. Оце в нас буде зовнішнє розгалуження, це буде вкладене або внутрішнє розгалуження. Для прикладу, виконуємо завдання. Так. Угу. Отже, ось оце шосте завдання, воно дуже схоже буде за... до того завдання, що я тільки що озвучував. Складіть блок схему алгоритму, в якому потрібно задумати два числа та визначити, яке з них більше, або чи є вони рівними. Виконайте складений алгоритм для трьох пар чисел. Тобто ми маємо... Е... Ага, ви ще не вчили. Добре. Ну, в принципі, можемо намалювати в Paint, що це в нас буде. У нас є е, два числа, ми маємо визначити, яке з них більше. Ну, тобто, ось у нас буде початок.
Далі ми маємо ввести перше число. Далі ввести друге число. Ну і відповідно далі маємо перевіряти. У нас має бути умова. Так. Числа рівні. Якщо так, маємо вивести, що числа рівні. Інакше ми маємо ще раз умову перевірити. Ось це у нас. Так, і тут у нас вітка тоді ні, якщо у нас числа не рівні між собою. І в нас ще раз перевіряється умова, тобто в нас ще одне розгалуження. Так, де воно у нас? Ось.
Перше число більше за друге, не влазить в мене, ну вже змінювати не буду. Ось, якщо... А, можна ось так підсунути. Чуть-чуть правіше. От, перше число більше за друге. Якщо так, то вивести перше число більше, інакше вивести друге число більше. Так. Перше більше, інакше друге більше. Ну і в кінці у нас кінець. Так, ну і поз'єднуємо, подописую. Так, ось тут у нас так. Тут у нас ні. Ну і всі кінці кінців вони приводять до кінця всі три варіанти. Вони сходяться на кінці. Ось, отака в нас блок-схема. Початок. Ввести перше число, ввести друге число. Числа рівні. Якщо так, то ми виводимо, що числа рівні. Якщо ні, перевіряємо, яке чисел більше. Перше число більше за друге, так, виводимо перше більше, інакше або ні, виводимо друге більше. Добре, з цим завданням зрозуміло. Тепер перейдемо до практичних завдань в Скретчі. Складіть проект, якому виконавець намалює відрізок завдовжки п'ятдесят кроків синім кольором, якщо натиснуто клавішу стрілка вправо. Або намалює відрізок завдовжки сто кроків червоним кольором, якщо натиснуто клавішу стрілка вниз. Збережіть проект у вашій вкладці, там, папці. Отже, кіт має е, намалювати, в залежності від того, яке клавішу натиснуто, він має намалювати або одне, або друге. Так, беремо керувати. Коли натиснуто зелений прапорець, Е, олівець, опустити олівець. І далі ми перевіряємо, яку клавішу натиснуто. Якщо е, клавішу стрілка вправо одне, інакше перевіряємо, що там зробиться. Так, значить, якщо стрілка вправо натиснута, малює лінію довжиною п'ятдесят кроків синім кольором. Отже, якщо тепер з розділу датчики в нас тут є клавішу пропуск натиснуто, у нас замість пропуск вибираємо стрілка вправо. Ми перевіряємо, як ну, він має намалювати синім кольором в лінію довжиною п'ятдесят кроків. Беремо вигляд, не вигляд, а олівець. Задати колір олівця вибираємо синій. І має намалювати лінію. Рух переміститися на десять кроків, десять міняємо на п'ятдесят. Так. Інакше, якщо натиснуто клавішу е, стрілка вниз, він має намалювати червоним кольором. Отже, інакше ми ще раз перевіряємо умову, тобто е, використовуємо просто якщо, вже без, розга... без додаткового розгалуження, без інакше. І тепер визначаємо, яку клавішу натиснуто. Клавішу має бути стрілка вниз. Отже, стрілка, клавішу стрілка вниз. Вибираємо колір олівця червоний. І рух переміститься на сто кроків. Ну і в кінці піднімаємо олівець і зупиняємо все. Запускаємо. Але ми ось тут маємо е, зловити його. Коли що натисну. Ну, для цього нам треба затиснути якусь клавішу, або стрілка вправо, або стрілку вниз. Я затисну стрілку вниз, щоб видно було, що він намалює. Затискаю стрілку вниз і нажимаю на зелений е, прапорець. Отже, я затиснув стрілку вниз, він спрацював, перевірив і намалював черво, червоним. Відповідно, стрілку вправо він має намалювати синім. А тут додамо команду очистити ще, щоб кожен раз було видно, що він малює. Так, затискаю стрілку вправо, натискаю. Ось, він намалював синім. Добре, так як, вико... так як потрібно виконується. Можемо змінити, щоб не треба було затискати відповідну стрілку. Для цього треба достатньо додати ось такий цикл завжди. І його, в нього додати ось всі команди. Ну, Крім очистити, ось таким чином можна зробити. І тепер він не буде чекати, поки ми натиснемо якусь стрілочку. Нажимаючи відповідну стрілку, він буде малювати або червоним, або синім кольором і відповідної довжини. Зараз можемо переконатися. Запускаю. Стрілка вправо він має намалювати синім, стрілка вниз він намалював червоним. От. Малює, тільки він дуже швидко виконує, без паузи, то так. Але таким чином не треба буде затискати ту стрілку. Так, ну і ще виконуємо завдання номер вісім. Складіть проект, в якому виконавець змінить образ, якщо натиснуто стрілку вліво. Збільшить свій розмір на двадцять відсотків, якщо натиснуто клавішу стрілка вправо. Або зіграє звук на барабані, якщо натиснуто клавішу пропуск. Відповідно, змінимо так само. У нас буде аж три розгалуження. Малювати нам не треба. Беремо олівець очистити. І починаємо. Натиснуто стрілка вліво змі... змінить свій образ. Беремо якщо інакше. І перевіряємо, чи натиснуто стрілку вліво. Беремо датчики, клавішу пропуск натиснуто. Замість пропуск вибираємо стрілка вліво. Він має збільшити свій розмір на двадцять відсотків. Для цього беремо вигляд, змінити розмір на десять. Замість десять беремо двадцять. Так, далі. Це якщо натиснуто було стрілку вліво. Але в нас ще в умові є, що натиснуто стрілку вправо, він має... Е, а, змінить образ, а там збільшить. Отже, тут змінить образ, наступний образ. Тепер, якщо беремо ще раз, якщо інакше, і вкладаємо всередину. Е, якщо натиснуто стрілку вправо, він має змінити розмір на двадцять. Отже, з розділу датчики вибираємо клавішу пропуск натиснуто. Туди, де умова замість пропуск, вибираємо стрілка вправо. І змінити розмір на двадцять відсотків. Так, інакше ми ще маємо перевірити, чи він натискає клавішу пропуск. Беремо ще одне якщо. Вставляємо в інакше і перевіряємо стрілку пропуск, він має заграти на барабані. Беремо е, датчики, клавішу пропуск натиснуто, і якщо натиснуто клавішу пропуск, він має зіграти на барабані. Е, ось. Ну, давайте змінимо кількість ударів, щоб було чути. І в кінці зупинити все.
Ну і запустимо на виконання це все. Отже, я затискаю певну клавішу, наприклад, стрілка вліво. Я затискаю, нажимаю зелений прапорець. Він має змінити образ. Затискаю і нажав зелений образ. Змінив образ, видно. Тепер я затискаю стрілку вправо, він має чуть-чуть збільшитися. Затиснув стрілку вправо, і він чуть-чуть збільшився. Тепер затискаю стрілку пробіл, е, точніше не стрілку, просто клавішу пробіл і натискаю зелений прапорець. От, і він там тихенько зіграв на барабані. От. Ось це завдання так само виконано. Ну, наступні завдання ми виконаємо на наступному уроці. На цьому урок закінчений.